Бабуся, доживаючи свій вік, на старість залишилася без хати. Асвабадітєль так її прирік, серед руїн на згарищі стояти. Старенька ледарем ніколи не була, копійку до копієчки збирала. Робила і за себе, і за вола, все клопоталася, на старість свою дбала. Звела будиночок у рідному селі, вдвох з чоловіком вишні посадили. Тут з печі хліб складала на столі, тут її дітки ніжками ходили. За роком рік так і життя пройшло. Із цього дому й пару схоронила. Вже сонечко за обрій її йшло, та кинути свій дім було не сила. Діти роз'їхалися, в кожного свій шлях. До мами в гості часто приїжджали. Тут рідним був до болю кожен цвях. Тож діти маму й хату доглядали. Ні в кого у неволі не були, асвабадіть нікого не просили. Та руські гради грізно загули, по рідній хаті вдарили щосили. Від вибухів здригалася земля. Бабуся боронила рідну хату. Асвабадіть був вирок із Кремля. Ми мір несем у дом родному брату. Упала хата, ніби й не було. Згорів садок, що в юності садила. А в небі все гуло, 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 а у бабусі душенька кровила. Асвабадітєль по селу пройшов, розбив хати, понищив всі обори, приклеїв свіжу кров до подошов, у смерть людську вмочив свої підбори. Бабуся не ховалась в укриття. Вона померти зовсім не боялась. У ній із пригорщу залишилось життя. Рука тремтяча на ціпок спиралась. Вона не плакала, дивилась просто вдаль. Так, ніби бачила минуле у розваллі. Старечий погляд карбував печаль, де світ був іншим, ніби в задзеркаллі. Докапували залишки життя. Одна до одної у очі зазирали, сповільнювались два серцебиття. Бабуся з хатою вдвох разом помирали.